Усім привіт! І сьогодні ми будемо грати в доволі в доволі-доволі таку стару гру, але вона легендарна. Навіть е, я в неї колись грав, коли був дитиною ще. І зараз е, вирішив повернутися і зняти про неї в- відос. Я сам не знаю, чого очікувати, бо я давно вже в неї не грав. Я вже все позабував, хоча я і раніше не все знав. Тому ось так. Я тут зараз почекаю, поки тут у нас в ліфт усі зайдуть. О, все, відправляємося. А скільки нас? Нас всього декілька учасників, нас шість. Е, чи я один? Е, What? А чому я один? Ну, добре, так ще більш напряжно, мені, то, мені подобається. Мені подобається, коли так напряжена ситуація ось така от. Я взагалі один тут такий. Ну, з- зато ніхто не буде заважати, як говориться. І я реально не знаю, як е, там е, г- грати на одному з етапів. Бо там реально якась загадка прям. Це не то, що загадка, я навіть не знаю. Тут ще такий музончик. Якщо ось так от подивитися, то е, вигляд, е, як будто я граю в телефон. Але ні, це мій номер. Давайте взагалі подивимося, що у нас за готель, в якому ми номері поселилися. М, Шикарний вид на вулицю. Лампочка. О, прикол. Ось така от картина, чи що це? Вентилятор, чи що це? Якась оповістка, чи що? Зеркало, де мене видно, як не знаю, що, ну, от що це таке і що це таке? Раздвоение личностей. А. Туалет. Ой, ой, а. Я ляг спать. Ідея. Якщо не помиляюсь, то зараз буде тривога, де нам скажуть: все, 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 киш-киш-киш. Ідіть вниз, там е, на ліфт садитесь і, і, і поїхали кудись.
Фух, що. Ага, воно говорить, щоб ми пішли сюди і юзнули elevator.
Attention, please.
О!
There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Фух. Все.
Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
А що сталося?
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
О нет, мы не можем эвакуироваться. Это здание с метелью. Э, вероятно, это было... Ага. Все. А де що? А! Ні, я нічого не бачив, але я чув це. Що там за чупакабра була? О. Хорошо, эта ситуация слишком... Э! Ладно. Хорошо. Шума. Гра, не лякай так мене. Э! Відкрийте мене. Давайте направимося в комнату двісті два. А, а паркур? Паркура не було. Ха, окей. Все, я спать. Ням-ням-ням. двісті два комната. Вона мені чаще за все випадала. двісті друга кімнатка. А ну. А чому в мене башмаки білі? Ха, сніг. Ага, і дивіться, і там також сніг пішов, і ніч настала. Прикольно. І знову чупака. Йома. Привет. Э, Приветик, мы как раз... э, Коротше, вони побачили, як ми повертаємося в нашу кімнату. Е, сигналізація закінчилася. Ви знаєте, про що вона була? Е, так, огромний е, страшний монстр м, зараз бігає по отелю. І ми не, они не ищут саркастических шуток. Вони всі уставші і. Блін.
Та йо-майо, я не встигаю читати. Пока. Все, дайте я на тубзике посижу. Не можу. Я не можу посидіти. А, во, все. І телефон. А можна вже ви- виходити? Ні? Окей, почекаю. О, він, э, нам нужно что-то... Нам нужно выяснить, что сделать. Этот монстр скрывается. Був телефон у лобі. Ммм, дуже класно. Поки там бродить монстр, нам треба піти туди, де він знаходиться, і покликати на допомогу за допомогою телефону. Клас. Просто краща ідея із кращих. Тебе можуть вбити у будь-який момент, а... А ти йдеш за телефоном. Ага, нам в ліфт треба. Там бар'єр. Угу, дякую. Давайте ви нас відправите в лобі. Ми там всі похохотаємо, це був пранк, да-да-да. Е? Ей? Е? О, паркур! Ура! Ха-ха. Что это за место? Лифт должен быть неисправен. <laughs> Перший поверх став демонической атакой. Але тут паркур, тут паркур. <laughs> Те, що скривається під отелем. Не йдіть в п'ятизіркові отель, готелі, якщо не хочете побачити ось, ось це. Да, тут паркур. Не хвилюйтеся, до пола можна доторкуватися, але трішки. Я відразу ж проспідраню. Такий музон напряжний, що ми какое-то испытание як проходимо. Але добре, що я доволі таки сильний у паркурах. Я знаю, що робити тут. <gasps> двісті сорок п'ята! Нет! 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 Відкривайся!
Будь ласка. Фух. Ой. Hello. It's me. Не хвилюйтеся, це вона кетчупами змазалася. Це її новий стиль одягу. Це, це кетчуп, це кетчуп. Вона їла картоплю фрі, вона зараз просто спить. Навіщо нам звід... звідси уходити? Мені тут не подобається. Ліфт! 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 Ліфт, будь ласка! Будь ласка, будь ласочка. Давай, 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 давай. Похоже, мы почти вернулись. Та мені все одно, дайте мені в ліфт пройти. О, ліфт, ліфт, ліфт. Фух. Фух. А, перший поверх, давай, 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 давай. Фух. Фух. Це було складно. Быстрее идите к телефону, чтобы позвать на помощь. Та без проблем. No problemo. Эй! О, вот это рингтончик. Помощь уже в пути. Дякую. Відкрити, відкрити ліфт. Все, де, дякую. М- мені тут спокійніше, я тут побуду. Ага. Ага, нам надо на roof, roof, крышу. Ну так поїхали. Я сподіваюся, що тут ніякого босфайта не буде. Юху. Ось це музончик. Мені він подобається. О, нет, не снова. А я не знаю, що тут робити зараз. Ліфт повністю застрял. Та ну ё-моё! П'ятизірковий готель, ви що, не могли полагодити ліфт, що він постійно у вас ламається? До речі, за всю гру я ще ні разу не побачив головного монстра. Э, если мы поднимем через шахту лифта, ви що, серйозно? А, фух.
А що? А де? А. Ні-ні-ні-ні-ні. Ау. Ай! Я нічого не бачу. Нет. Та я нічого не бачив. А як можна продовжити? Скільки це коштує? Блін, в мене немає стільки робаксів. Фух, ну добре, що ж. Це було цікаво. Сподіваюся, що вам спод- сподобалося. Усім удачі, всім пока!